План зонування території конче треба прийняти, тому що це е, зупинить процес. Але ж хотів так само додати до того, що практично принципові позиції громадських рад і організацій щодо змін в плані зонування території не враховані. Частину того сказав Петро Дмитрович. Значить, нам дали відповідь, що ми не можуть врахувати наші пропозиції, бо ми не обґрунтували. Скажіть, Василь Йосипович, яке обґрунтування треба, щоб не забудовувати стадіони, парки і сквери? Це просто відписка. Хочу додати до вашого відома нову інформацію, яку ми раніше не оприлюднювали. Ми з кафедрою з педуніверситету провели розрахунок потреб зелених насаджень і його дефіцит. Я мушу сказати, довести, щоб ви замислились, на, наш, на нашу площу п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два гектара нам не вистачає як мінімум тисячу гектар зелених насаджень. Я розмовляв безпосередньо з провідним фахівцем Діпроміста, який приймає участь, приймав участь в розробці генплану і плану зонування. Тернопіль відноситься до обласних центрів, які найбільш щільно забудовані. Тому треба дуже уважно відноситись до зменшення площ зелених насаджень. За статистикою, тільки за два, за два роки площа зелених насаджень Тернополя зменшилась на п'ятдесят гектарів. Ми цю інформацію оприлюднимо. Тепер скажіть, будь ласка, чи можливо в якоїсь європейській країні, щоб розглядали питання, чи забудовувати стадіон, чи ні? Будь ласка, на кону стоїть питання умови життя і здоров'я більше як двохсот тисяч людей. Якщо ви проголосуєте за цей варіант, ви надалі дасте можливість е, винищувати довкілля і робити е, середовище Тернополя менш сприятливим для життя. Це напряму пов'язано зі здоров'ям. Дякую.